І всім привіт! Сьогодні ми вирішили на обід посмакувати ось таким от салатом, дуже красивим, смачним. Ось так він виглядає. В сезон винограду і груш. Дуже умісний салат з курячою печінкою.
З курячою печінкою.
І давайте приступати до приготування. А ще ми готували ось такий дуже схожий салат. Ссылка, ой, посилання на нього в описі. Ну а для даного салату нам знадобиться груша, виноград, томати, печінка, будь-які горіхи, але треба, щоб вони були підсмажені. У нас це грецький горіх. Можна ще взяти кунжут, у нас також він буде. У нас вони разом можна і, поокремо, і окремо брати. Ще бажано брати біле вино, але у нас немає, ми будемо брати рожеве. Також ще нам треба буде журавлина, і ми додамо бальзамічний соус з додаванням виноградного соку. Ссылку на посилання на його приготування я залишу в описі. Для початку нарізаємо грушу. Вирізаємо серединку і всі зайві деталі в груші. Деталі. І ще треба буде взяти бажано мікс салатів, але у нас його нема, тому ми візьмемо руколу.
Наверно,
Ось ми грушу трішки обчистили і тепер нарізаємо її на досить крупні дольки ось такі. А тепер на сковорідку змащуємо олією і трішки додаємо вершкового масла. І туди кладемо грушу. І так їх трошки підсмажуємо. Також для кращої карамелізації можна додати ложечку меду або цукру. У нас ми додамо цукор. Ось так їх трохи перемішуємо, наче. Так, ну трохи отак їх підсмажуємо, зовсім трохи. І можна ще додаємо журавлину, або просто журавлину, але у нас це по двадцять п'ять грамів журавлини і винограду на одну сливу. І трошки їх отак перемішуємо так.
разом карамелізуємо. Да. Ще, ще пару хвилин смажимо.
Так. Так, ну можна додати трішки ще вершкового масла і тепер викладаємо сюди печінку, печінку, але не забуваємо, що вона стріляє.
Прямо тут, де у нас фрукти тушкувалися.
Так.
Так, ось наша печінка смажиться. Ми її поперчили. Тепер солимо по смаку. І зараз будемо заливати вином. Вино можна замінити також соком апельсина або, ну, якимось соком взагалі.
І випарюємо його тепер.
І випарюємо його так. Так, бажано брати помідори чері, але у нас це звичайні помідори, тому що немає чері. Ну, викладаємо їх до зелені. У нас це рукола.
На оливкове.
Трішки додаємо олії, бажано оливкової. Можна ще додати сік лимона, але ми просто трошки збризнемо оцтом. Оцет був яблучний. Е, тепер додаємо гірчичку. Можна було зробити...
Діжонську
Ну, у нас діжонська, так. Е, можна було зробити заправку, але ми от так, ну, просто робимо салат якби. Так, ну і тепер салат наш перемішуємо. Також ми трошки забули, ще треба додати сіль, перець там за смаком. Ми додамо сіль тільки. Ми виклали салат, наш, можна сказати, трафарет салату в тарілку і тепер викладаємо так печінку.
додаємо.
Тепер покладемо ще один, ну, помідорчик порізаний. Викладаємо тепер нашу карамелізовану грушу з виноградом та журавлиною. Тепер посипаємо зверху ще оріхами, горіхами.
Підожди.
Так, ну і тепер ми по, трошки додамо бальзамічного соусу, а ви можете замість бальзамічного соусу додати просто якийсь ягідний.
Силочка буде на приготування, нагадую.
Ну так, ну. Так.
Дуже смачний.
Так. І пахне виноградом.
Да.
І ще ми вирішили додати декілька пелюсток е, мигдалю. Ось так гарненько у нас вийшло. Ось. Такий салат у нас вийшов. Дуже красивий, гарненький. Давайте його нарешті вже куштувати, бо я вже хочу реально його скуштувати. Ну а тепер давайте скуштуємо цей красивий салат. Так, ну я цей салат скуштував. Мені дуже сподобалося. Печінка так прям смачна, печінка тут дуже важливу роль відіграє. Груша, журавлина, Зелень абсолютно все її доповнює, і це все так зливається, наче в роті. Виноград можна було і не додати, а якщо й додати, то, мабуть, сирим все-таки краще. Ну, все одно цей салат просто божественний. Я хочу, щоб кожен його приготував, спробував. Всім рекомендую. Дуже смачний салат. Так, ну давайте тепер спробуємо ще цей салат. Цей салат дуже схожий на той, який ми сьогодні готували, але в... я навіть не можу визначитися, який з них кращий. В тому є печінка, в цьому нема, але в цьому є сир дорблю, який додає солоності. Де і взагалі цей салат дуже смачний. Вони обидва смачні. Посилання на цей салат, нагадую, буде під відео. Мені дуже сподобалися обидва. Взагалі, салати з грушею і руколою, напевно, будуть моїми фаворитами серед усіх салатів. Ну а якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео. А я бажаю всім удачі і смачних страв.